Добрий вечір. На продаж знову метизи. Та цепки будуть. Розпочнемо з цих тисків. Ціна незмінна. Запитувала одна людина, продемонструю, що тут все працює, все тут гарно з ними. Як бачите. 12,5 тут міряв, відкриваються, закриваються теж. Продаються, все легенько крутиться, продаються без ручки, ця ручка з інших тисків. 2500. Слідів зварки, тріщин немає. Далі цепки такого плану. Дивіться. Його тут багато метрів, метрів 25, два чоловіки замовляли. Я їм відріжу скільки потрібно. А залишок буде в продажі. Такого стану цеп, як бачите. Тут відрізане все, шкребки акуратно. Ніде не цеп не затронутий. Такий стан. За метр 150 гривень. Відріжу кому скільки потрібно. Далі такий цеп. Тут його 5,5 метрів, товщина 13. Цей теж 13 товщина. Ширина ланки 60, тут переміряв. 1 метр 200 гривень. 1100. Стан нового, дивіться. І краска присутня. Все в одному куску. Оце з'єднання заводське. Такий стан. Стан чудовий. 1100 за 5,5 метрів. Далі переходимо до огляду болтів. Такі болти М16. Довжина 40. 60 гривень кілограм, мілка різьба. Такі болти М8. Т40. 60 гривень кілограм. Кількість маю. Новий. Такі болти М12, довжина 50, попадають у коротші 45. Буває. 60 гривень за кілограм. Є кількість. М22, довжина 80, 60 гривень кілограм. Шайби, гайки. М2, це М20. М22, довжина 70. Перевіряв. Є длінші, вон як бачите. Такого стану. 50 гривень за кілограм. Далі болти М16. З круглою голівкою. Різьба тут звичайна. Все тут нормально з ними. Нові. 60 гривень за кіло. Потім такі болти М12, довжина 40. Звичайна різьба. Ну, кругла голівка. Теж кількість. По 60 гривень за кілограм. Тут їх багатенько. От все тут крутиться, все чудово з ними. Далі Такі шпильки. Тут їх 7 кг потрібно забрати всі. По 50 гривень за кіло. З гайками. Шпильки М20, довжина 100. Далі шпринти. Довжина 45 і 40 мм. Товщина 7, 60 гривень кілограм. Нові. Далі М16, довжина 70, 9 кг. Все чудово з ними. Ціна 60 за кіло. Телефон для зв'язку Viber. Гайки М14. 1 кг 60 гривень. Все тут гарно з ними. Далі гровера різні. Від такого до найменшого. Попадаються заклепки такі. Ну, вибирати не буду. За всі 200 гривень. Шпильки такого плану. М12 довжина 100. За 4 кг і 240 гривень. Все тут гарно з ними, вони нові. Далі такі болти. М16, довжина 50, мілка різьба. За 3,5 тут десь 3600, 180 гривень. Такі болти. М12 30, 8 кг. 400 гривень за всі. Все тут гарно, хоч воно ржавеньке, але все тут крутиться. Я перевіряв, як бачите. Все легенько. Далі шпилька М12, 75, 60 гривень за кілограм. Далі мікс номер 1. Тут 16 кілограм, по 50 гривень за кіло. Дивіться, що тут є. Все різноманіття. Різноманітні. Шайби, гайки, болти. 800 гривень. Все одним комплектом. Далі мікс номер 2, 10 кілограм. 500 гривень. Дивіться, що сюди входить. Саме більше це М16. Мікс номер 3, 12 кг 600 гривень. Тут те саме більше 16. Я приблизно так порозкидав їх по різні. Є нове, є БУ, є шайби. Видно, що тут є. Ставте на паузу, дивіться. Забув сказати про хід продажів на ці дні. Оці диски беруть і дуже багато у мене. Все тут крутиться. Беруть на... Роблять, дивіться, який стан, відрізні диски роблять з них. Хто на предплужники бере. Маркування таке в них.
Постійно замовляють і замовляють. Далі такі диски. По 80 гривень. Залишився один диск. Товщина 5. Брали такі у мене за товщини. Маркування таке. Підношений, ну комусь на саморобку піде. Такі диски, сівалки теж. 355, 368, 370. Різні діаметри. Далі такі, давайте ще розповім вам за ножі. Такі ножі. Розмір їх. Пара. Видно ціна. Вон маркування якісь пишуть, дивіться. Такі ножі. Теж якісь. Такі два ножі, це менші, по 150 гривень. Нові теж. Вони одинакові. 151. Відправка, ви знаєте. Укрпошта повна оплата, нова пошта, часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Локація місто Чернігів. Передивіться ще кому ще, що потрібно. Отакі болти М12 є дуже багато. Кому потрібно, замовляйте. Є багато, кілограм 70, мабуть, є. Дякую за увагу, до побачення.